Якого кольору наше сонце? Виявляється, можна дати різні відповіді. Астронавти у космосі будуть бачити сонце як яскраво-білий об'єкт. Ми на Землі спостерігаємо сонце червонуватим, помаранчевим, жовтуватим. Як же вирішити, хто прав? Астрономи дають таку відповідь. Все залежить від розподілу енергії в спектрі Сонця і від атмосфери земної, крізь яку ми спостерігаємо Сонце. Виявляється, що розподіл енергії у спектра Сонця такий, що більша частина видимого спектру трошки зміщена у зеленувату, жовтувату частину. Тому астрономи за рахунок вимірювання кольорів Сонця кажуть, що Сонце – це жовтий карлик. Таким чином, правильна відповідь – Сонце яскраво біла зірка, яку астрономи номінують на жовтого карлика.